Сестри Української правовірної греко-католицької церкви мають у Львові каплицю по вулиці Плуговій, шість, яка є їх приватною власністю. Неділю сімнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року відбулася перед каплицею чергова провокаційна акція редемптористів та апостатичної ієрархії У Г К Ц, під час якої так звано був посвячений хрест.
Заявили цьому районові, що тут є секта, і все.
Все відбувалося під керівництвом Ореста Фредини, донедавна синкела Львівської архієпархії. Тепер він займає нову посаду церковного політрука міської ради. Ця посада є анахронізмом, бо церква в Україні відділена від держави. Головною причиною їх акції було очорнити правовірних, таким чином обманути і підбурити проти них своїх вірних.
Заявили цьому районові, що тут є секта, і все.
У вівторок, дев'ятнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року вірні У П Г К Ц закріпили на даху своєї каплиці хрест.
Ми працювали на даху, чіпляли хрест. Монтували хрест, і один чоловік з того будинку навпроти почав нам кричати, погрожував, матюкався, говорив, що нас б'є, і говорив, що возьме ножа, нас заріже. Так спустився донизу, взяв цеглу тут і біля будинку, біля нашої церкви, і почав кидати в нас в сторону туди до нас доверху. Ми подзвонили на міліцію, приїхала міліція. Але він за той час, поки приїхала міліція, він вже був в себе вдома, знову повернувся до свого будинку. Коли ми спустилися до міліції, щоб написати заяву про те, що він нам погрожував і не давав нам працювати, завершити ту роботу, яку ми робили, ми монтували хреста. Сталося так, що прийшли юрба людей, десь двадцять-тридцять чоловік, і почали нам просто погрожувати, обзивали нас сектою, просто нахабніли, а вилізли наверх по тій драбині, яка була тут, вилізли наверх. Той чоловік, якраз який що нам погрожував, виліз наверх, взяв, відкріпив той хрест, поламав е, драбину одну, другу. До мене одна з жінок підійшла, почала шарпати, отут є, е, почала мене царапати тут на руці, маю тут такі поцарапані. Один чоловік е, з тих, з тої юрби підійшов, почав копати мене в ногу, так я, ну, мене болить нога, і просто знову ще більше почали нас просто обзивати. Говорили, що якщо ми тут не, не залишимо нашу приватну власність, в якій молимося, на нашу церкву, так говорили, що просто спалять, або взагалі казали, що зруйнують її. Одна з жінок взяла якусь, тримала річ, ключі, так била мене по лиці. Ну, було, було жахливе їхнє поводження. Так,
Були скоєні такі кримінальні злочини. По-перше, незаконне вторгнення до приватного об'єкту і нищення приватної власності. По-друге, публічне осквернення релігійної святині, якою для християн є хрест. Такий вчинок є святотатством. По-третє, загроза для здоров'я.
Хрест вони скинули, зламали, зняли хрест, відкрути, тобто вони спеціально ходили за інструментом, привезли, принесли інструмент. Громада стояла, мешканці, тут стояли всі, то кричали, матом покривали, обзивали сектою, обзивали також, погрожували фізичною розправою.
Ну, як хрест кидати, знаєте, я не кажу, якби не, але хрест кидати, а, а скидають так звано все на доручення церкви.
Потовкли там, пошкодили толі, там толю перекрито, бо там дирявий дах. Два блока, ні, два блока розбитих.
Ще до того?
Оце оце він кидав так, цеглу він кидав і шифером оцим.
Сьогодні безпосередньо.
От брав шифер, кидав, шифер кидав туди на дах.
Шифер брав
В нас намагався докинути, але ми сиділи на самому коньку, він не міг докинути в нас.
папу і
Він проживає на другому. Перший раз він вийшов з ножом охотничим, тут на поясі в нього висів ножик, він його через вікно мені показував. А вже другий раз обзивав сектантом.
прийшли купа людей, стукали в двері, клопали двері, кришу, на криші стукали.
Що вони хочуть, я не розумію.
Їм не подобається, що тут ми приходимо, що ми відправляємо богослужіння. Їм не подобається, що ми молимося, тобто, що ми приходимо через один день, у нас служба Божа вечором або молебень.
Я не розумію, що мені подобається, але це не означає, що вони можуть вчиняти хуліганські дії.
Мене плюли мені в обличчя і казали, що вони християни, а я сектант. Я сказав, дякую за те, що ви плюєте в мене, бо в мого Господа так само плюли. Вони сказали, ви тут не будете, це буде наше, вже готові документи. Тобто вони е, на кимось або підбурені, або я не знаю, хто там ними таке говорить, що, що і, і я не розумію, чому воно може бути їхнє, якщо це є приватною власністю е, у монахинь Української правовірної греко-католицької церкви. Поламали драбину, і потім двоє чоловік понесли і кинули туди за забор на територію військової частини.
Я знайшов.
Приблизно є пів на одинадцяту, одинадцята година вечора. Як тільки ми знову тихо розпочали витягувати свою драбину, яку агресивні прибічники редемптористів поламали, прийшли власники каплиці, сестри з камерою і владика Ілля. Це викликало бурхливу реакцію прибічників редемптористів.
З камерою ближче. Камерою.
Не треба хреста скидати, ви отям... Але ви отямтеся, до чого ви руки простягаєте до Христа? Ви руки простягаєте до Христа, ви маєте розум. Батьки навчили, а я не знаю, чи вас батьки навчили хрест е, скидати.
То є наша приватна власність.
Стався неочікуваний напад на сестру з камерою.
Давайте, давайте запишіть.
Чому вони камерою знімають? Яке вони мають право знімати?
Пані, я перепрошую. Пані, що ви, що ви?
Міліція, ви виділи, що він робить?
Заспокойтеся! Я перепрошую, вимкніть, будь ласка, камеру,
Яке має право він?
Що ви робите? Камеру, що руку Ви перші руки А чого ви до камери руки
Яке він має право? Чому вона знімає? Чому вона знімає? Вона не має права знімати.
Чому ви руки простягнули до камери?
Що, яке вона має право знімати?
Так.
Яке вона має право?
Заспокойтеся, шановні.
Хто провокує? Ви мене вдарили, а я провокую? Яке вона має право знімати?
Пані, я перепрошую.
Яке вона має право знімати?
Зачекайте хвилинку, будь ласка. Чому ви кричите?
Яке вона має право знімати?
Викликали працівників міліції. Тишина була. Тут починають мешканці піднімати шум.
Да,
а потім виникає проблема. Чому шумите? Тут щойно ви, здається, кричали, що ви хочете відпочивати. Чому ви вибігли з квартири додому на подвір'я і починаєте тут сваритися?
Яке вони мають право знімати?
А яке ви мали право хрест кидати?
Вони для свого архіву знімають, хай собі знімають.
Ще раз проведемо детальний аналіз даного нападу на сестру з камерою.
Давайте запишіть.
Чому вони камерою знімають? Яке вони мають
В цей момент нападаюча жінка кричала: «Чому вони знімають?» Вдарила сестру по голові і вдарила камеру. В цей самий момент владика Ілля, який стояв біля сестри, захищаючи сестру від наступного нападу, автоматично відіпхнув жінку, зачепивши рукою її обличчя. В цей же момент на владику накинувся один з присутніх і сильно вдарив його по голові. Окуляри владики впали на землю.
Пані, я перепрошую.
Пані, що ви?
Потім дві сестри почали захищати сестру з камерою і владику.
Міліція, ви виділи, що він робить?
Заспокойтеся! Я перепрошую, вимкніть, будь ласка, камеру, сестри.
Яке має право він?
Що ви робите? Камеру, що руку Ви перші руки
Яке він має право Чому вона знімає?
Міліціонер відганяла нападницю від сестри, однак жінка не відступила від своєї мети. Зовсім не звертала уваги на те, що хтось, відбиваючи її напади, відіпхнув її. Вона викрикувала тільки одне, щоб сестра не знімала на камеру. Почала сваритися з міліціонером. Міліціонер сказала їй, що вона винна в усьому конфлікті і наказувала їй не провокувати і повернутися додому.
А чого ви до камери руки
Чому вона знімає? Вона не має права знімати.
Чому ви руки простягнули до камери?
Що, яке вона має право знімати?
Знімати?
Яке вона має право?
Заспокойтеся, шановні.
Хто провокує? Ви мене вдарили, а я провокую?
Яке вона має право знімати?
Пані, я перепрошую.
Яке вона має право знімати?
Почекайте хвилинку, будь ласка. Чому ви кричите?
Яке вона має право знімати?
Викликали працівників міліції. Тишина була. Тут починають мешканці піднімати шум.
Да, піднімати шум.
а потім виникає проблема. Чому шумите? Тут щойно ви, здається, кричали, що ви хочете відпочивати. Чому ви вибігли з квартири додому на подвір'я і починаєте тут сваритися?
Яке вони мають право знімати?
А яке ви мали право хрест кидати?
Вони для свого архіву знімають, хай собі знімають.
Яке ви мали право хрест знімати?
Ця жінка ще приблизно годину аж до кінця хуліганської акції бігала, телефонувала і далі брала участь в агресивних нападах. Церковники У Г К Ц потім штучно вигадали, що вона потерпіла так званий струс мозку. Не було жодних ознак струсу мозку, тому вони на другий день швиденько змінили так званий діагноз.
Я до вас не простягала.
Як не простягали?
Отак я до вас не простягала. Я просто не хотіла, щоб знімали на камеру.
А чого ви прибігли?
Ви протягнули, ви протягнули руки, шановні.
Ви зломили камеру.
Я перепрошую, ви самі провокуєте конфлікти, а тепер починаєте розбор. Чому ваша мама не знаходиться годину у себе в квартирі?
На дачі.
Скажіть, будь ласка.
А вони чого тут виходять?
Тому що вони викликали, пошкодили їхню приватну власність.
Що пошкодили?
Дах пошкодили.
Який дах пошкодили? Ну, покажіть, що
Вони мають право ставити.
Ми перевіримо.
Ми два місяці чекали, поки нам дадуть дозвіл.
Треба спеціальним спеціалістам, розумієте?
У вас є дозвіл?
Я в тому не розуміюся, я в тому не розуміюся, я в тому не розуміюся.
Будь ласка, такі питання вирішуються виключно в судовому порядку.
ми вам хрест рухали? Вам хрест рухали?
Для цього ви пишете позовну заяву в суд
Не рухали.
Треба спеціальні.
Шевченківський район. І на рівні суду.
Та вже подана заява в суд.
Зараз поїдемо, спеціальним
Там розбираються.
Зараз розберемося з тим паном з трубою, потім з вами розберемося. Всіма
Раптово один з прибічників редемптористів накинувся на владику Тимотея і кулаком завдав йому удару в голову і в живіт. Тут також була присутня та сама жінка, яка перед тим неодноразово нападала.
Що то є?
Бачите, так що то є? Де там міліція?
Що ви виробляєте? Що ви виробляєте? Вас для вас
Закрий рот, вообще кобыла ты нахуй, поняла?
Ну, так. Ти будеш робити, що хочеш.
Ви зараз приїдете з нами, я думаю.
П'яних тут позбирали і будуть робили тут тепер розбори.
Брехуни!
Я зразу здачі дав.
Жінка не давала можливості міліціонеру затримати агресора, який вдарив владику Тимотея.
П'яних нема законів, так?
Я що, зразу в'їбав?
Юра! Алло? Слухайте, дай тут, блядь,
От ти, бля, мудила! Ох ти мудила, бля! Ви звідси?
Це є та жінка, яка через декілька годин на замовлення церковників вигадала діагноз, начебто струс мозку після того, як владика Ілля відпихнув її від сестри з камерою.
Ми з вас нікого не
Треба брати і гнати. Що ви робите тут всі в цій годині? Що ви тут робите?
Фіктивна довідка лікаря була підставою для суду. Не було судової експертизи і висновку експерта у порядку, передбаченому процесуальним законодавством. Метою цього фіктивного діагнозу було обдурити суддю. Потім суддя мала засудити владику Іллю за так званий кримінальний злочин абсурдним вироком до ув'язнення. За дверима судового залу вже чекало шість міліціонерів з наручниками, щоб як злочинця відвести владику до в'язниці. Такими є методи панівних церковників У Г К Ц, що є при владі. Ці церковники підступно маніпулюють міською радою через капелана, точніше політрука Фредину. Вони також маніпулюють судами, міліцією, лікарями, мас-медіа, а тим самим і громадською думкою. Вони не ведуть людей, щоб зберігали Божі закони, але, зловживаючи своїм авторитетом для своїх підлих інтересів, змушують їх переступати не тільки Божі, але і державні закони. Це до неба волаючий злочин.
Ти загиблих взагалі тихо будь.
Монашок пригналися в другій годині, йшли ешелоном тут. Між людей.
Господи, ви така страшна, що атомна війна.
То є наша власність, ви нам не будете розказувати.
А ми проти того, щоб тут секта була. Ми
Зрадницька церковна ієрархія зомбує людей до ненависті стосовно невинних людей, яких вона брехливо таврує як секту. Це робить відкрито по церквах і в мас-медіа. Розпалювання релігійної ненависті є карним злочином і згідно закону України карається позбавленням волі від двох до п'яти років.
Заявили цьому районові, що тут є секта, і все.
Забирайтеся звідси!
Що ми п'ятнадцять хвилин прийшли сюди, ви тут кричали, ви тут зібрали кодло. Забирайтеся, п'ятнадцять хвилин, що вас не було тут.
Цю жінку церковники обманули, а потім і використали. Афера зі струсом мозку і фіктивним пораненням жінки є колосальною брехнею.